сорок хвилин донизу і годину до гори. Стільки часу долала дев'ять поверхів пенсіонерка Ніна Цюцюра. Ліфтом жінка скористатися не могла. Його і ще вісім у сусідніх будинках обікрали майже в один період. Загалом у Рівному цьогоріч крадії зупинили п'ятнадцять підойм. Ремонтують їх за рахунок усіх рівнян.
Всі ці кошти, які виділяються з міського бюджету, громада міста Рівного повинна знати, вони формуються з їх же ж податків, тобто вони ж їх кровно заробили і внесли в цю казну.
тринадцять із п'ятнадцяти обкрадених уже відремонтували, каже головний комунальник Рівного. За ці гроші мали продовжити термін експлуатації підойм, яким більше двадцяти п'яти років. Одного крадія міліціонери затримали. Він обчистив чотири ліфтові кабіни цьогоріч у березні. Наступного дня після судової ухвали про півтора роки умовно за крадіжку з ліфта торік.
Кримінальна справа і минулорічна, і цьогорічні чотири вже направлені до суду. На даний момент особа, яка вчинила ці крадіжки, затримана та в березні місяці поточного року вона арештована. На даний час вона перебуває в СІЗО міста Рівне.
Викрадені плати, каже речниця, знайшли у його помешканні. Нині вони приєднані як докази до кримінальної справи. Чи придатні деталі до роботи, мають сказати ліфтери. Тим часом міліціонери продовжують пошуки інших крадіїв, а із міського бюджету збираються виділити гроші на ремонти ще двох обкрадених ліфтів. Загалом у Рівному встановлені дев'ятсот п'ятдесят шість ліфтів у будинках комунальної власності. тридцять два із них нині не працюють із різних причин. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.